Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і ви зі мною на каналі, на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами справи домашні. Я вам показувала, як почали жирувати мої помідори. Я знімала відео про це. Ось, і що треба для цього робити, ознаки, і що таке, які є ознаки жирування помідор, і що треба робити перші, перші такі, така швидка допомога при цьому. Потрібно було обірвати нижні листочки, що я і зробила. Я їх пообривала, і я таку зробила їм стресову ситуацію, таку створила для того, щоб вони призадумалися трішечки і зупинилися в рості, щоб в них не було такого активної фази росту і нарощування листової маси. Тому я пообривала. А ось дивіться, е, так, вони зупинилися, сильно не ростуть, але вони ж, дивіться, почали викидати он, квіточки вже. Ось, бачите, вже цвіт викидають. І ось дивлюся, цвіт викидають. І навіть я дивлюся, що тут перший, перший цвіток отакий, гляньте, ось. Це теж ознака жирування. Бачите, який? Він один, не декілька квіточок, а один. Отак я його вирву, тому що, гляньте, він здоровий такий, один. Що мало тут би мати п'ять-сім, він робиться один. Це теж ознака жирування. Ось так, їх треба видаляти отакі, тому що вони забирають всю силу, а нам це не потрібно. Ось тут зароджується теж такий цвіт. Потрібно нам приймати більш такі міри кардинальні. Ось вони, бачите, призупинився. Уже вони і не скручуються так, але вони ще і не такі, як мені б хотілося. Ось теж, дивіться, бачите? Ось здоровий такий. Одна квітка замість тих, що мали бути, бути, вона одна здорова. Я манюсінькі залишила. Ось бачите, мене маленькі. А отака здорова кучерява така, це аномальна. Це треба її видаляти. От я пройдуся і прогляну кругом, де вони є, я їх видалю. От, дивіться, тут є і маленькі, такі, як треба, і є здорова. Я здорову забираю. Так як пройду кругом. І потім я їх зовсім трішечки піділю просто водичкою, щоб вони просто зволожу їх. І сьогодні я зроблю їм, піділю їх монофосфатом калію. Дам їм більшу дозу, ніж потрібно. Потрібно, е, звичайне дозування — це одна столова ложка на десять літрів води. Ось, а я дам Ну, не дві, а півтори столові ложки додам. Для того, щоб калій і фосфор вони перебили оцю велику кількість азоту, тому що це багато азоту. Не скажу, що вони мене залиті, перелиті, я не скажу, тому що вони мене не залиті. Я їх не часто поливаю, але отак виходить, з минулого року вони переудобрені. І ще з минулого року, і цього року тут багато прямо перегною дуже багато, а воно не корисно рослинкам, якщо занадто. Так що так я пройдуся. Зараз підділю простою водичкою, а потім буду поливати монофосфатом калія. Огірочки почувають себе нормально. Ось уже вон там, дивіться, нав'язуються огірочки. Я перші вирвала, які до п'ятого-шостого листочка, ці залишила. То нормально, вони розвиваються нормально. І теж, теж, хто вирощує огірочки в тепличках особливо, слідкуйте за листочками. І як тільки отут обідок буде робитися такий яскраво жовтий, ніби фломастером промальований, то теж жирування. Теж треба буде хелатним добривом. Хелат для огірків називається, хелат желізо. Ось, ось молоденький пішов в ріст. Я огірочок ось сюди забираю. І ось цей огірочок поки що забираю. Так що ось так. Прийдемося, подивлюся, повириваю ці королівські квіти, які вони нам не потрібні, такі здорові. От, і все, полю, потім разом з вами зробимо добриво і пролємо. Ось дивіться, розсаду вже забрали. Слава Богу, вже розсада наша служить десь і буде радувати людей. Нагадаю, що розсаду ми не продавали, а роздавали, так як Господь підсказав мені, що, як в Слові Божому написано, пускайте хліб по водам. От ми пустили по водам. Є тепличка, було багато насіння. Ми виростили і роздали вдовам. Не тому, що ми такі молодці і щоб нас похвалили, а тому, що Господь у нас такий, що учить нас на кожному кроці. Треба бути тільки уважним. Ось так. Так що зараз підливаю і робимо добриво, і я вам покажу далі. Так, я набрала повну лійку десятилітрову води. Вода відстояна. Обов'язково слідкуйте, щоб вона була відстояна, тому що коли там є хлор, то нейтралізує дію любих добрив, які б ви добрива саме найкраще не поклали, а воно їх нейтралізує, а в інших випадках може бути навіть нашкодити, тому що вступить у реакцію і буде зовсім не те, що нам потрібно. Так, ось така одна ложка, не зовсім повна, не набралося зовсім повна, і наберу ще майже таку саму. Ось так.
Ось так, ця геть без гірки і не повна. Це у нас іде на десять літрів. Тепер просто гарно змішуємо. Дамо декілька хвилиночок постояти, щоб зовсім-зовсім декілька хвилиночок постояти. Потім ще раз розмішаємо, щоб розчинилися всі ці мікрокристалики. От, і будемо поливати, поливати так, щоб попадало і на листочки. А зараз, поки добре воно настоюється, я хочу показати вам той метод, китайський метод черенкування або розмноження розсади помідорів. Ми зробили два кущики, два, дві рослинки. Одну зрізали під сімидольними листочками, перед самими нижніми, бачите? І пішли пасинки. Оці тепер ми відриваємо, оці вони вже нам не потрібні, вони відпрацювали, а залишаємо оці два пасинки. Тому в нас виходить тепер навіть тут, де був один кущик, буде два. Ми залишаємо два. А ось оцей, він не сухий, але він ще поки що не, не дає ніякого приросту. Це, що ми зрізали майже під корінь. Тому мені оцей спосіб більше подобається. А тепер поглянемо, що у нас вийшло з укорінюванням. Зараз. Зовсім, зовсім малесенькі такі, вам, мабуть, і не видно. Біленькі, маленькі-маленькі ворсиночки. Не, не можу я вам камеру так навести, щоб ви побачили. Білесенькі, малесенькі ворсиночки. Ось такі. Такі, як майбутні корінці. Уже в такому стані я ось візьму і просто сюди вставлю. Земля тут м'якенька, я отак навіть м'якеньке-м'якеньке. Я вставляю і просто його приминаю. Тут волого, і хай росте поряд. Буде два, буде два. Ось. А цей мені сподобався більше. Він укоріняється сам. І друга рослинка, його рослинка, верхушечка теж укоріняється. Подивимося, що з того вийде. Так, постояло. Розмішую гарненько. Тепер додам водички до зовсім повної, до зовсім до десяти літрів, щоб було все по правилам. Ось так. І йдемо поливати. Ось так. Поливати я буду так, щоб і на кущ було, і під кущ. Ось так.
Тут у мене багато не візьме. Якщо у вас бере літр, наливайте під кожен кущик літр цього водички із монофосфатом калія. У мене не візьме, тому що тут волого. А пів літри буде достатньо. Отак, щоб і на листочки попадало, на верхушечки. Так швидше притормозиться жирування і квіточки швидше зацвітуть і буде зав'язування. От бачите, тут видно, що я довела до того стану, щоб вони ніби почали отак прив'яти, щоб забрати вологу зайву, щоб не було зайвої вологи, і щоб для них такий був стрес. А тепер ми напоїли водичкою і отак поливаємо його з усіх сторін. І тут ось так. Душ такий їм робимо. От. І буде все добре. Вони, бачите, які вони по пів метра вихід в вишину. Оце так ми боремося із жируванням.